Тепер, коли ми знайомі вже з комплексними числами, ми можемо спробувати їх додати. І це насправді робиться доволі просто. Нас просять додати два комплексні числа три мінус два і та мінус п'ять плюс три і. Дійсно, і одне число, і інше є комплексним. В них є дійсна частина, в них є уявна частина. І приємність додавання і віднімання, насправді, комплексних чисел в тому, що ми можемо просто окремо додавати дійсні частини, а окремо уявні. І потім їх об'єднувати. Зробімо це. Погляньмо на дійсну частину. У нас першого числа три, а в другого мінус п'ять. Тобто нам потрібно додати три і мінус п'ять, і ми отримаємо мінус два. Це наша дійсна частина. Тепер погляньмо на уявну. У нас в першого числа уявна мінус два і, а в другого три і. Якщо ми їх додамо, так на і можна дивитись просто як на змінну, а можна просто як на щось, так, мінус два чогось плюс три чогось, це одне це щось, та, одне і. Або ж можна і винести за дужки, і тоді ми отримаємо, що це отака річ. Ну і так чи інакше ми все одно отримаємо, що це одне і, тобто і. Ну і це наш уявний доданок, так, наша друга частина комплексного числа. Відповідно, якщо ми їх об'єднаємо, то ми отримаємо, що результат цього додавання – це мінус два плюс і. Але, ну, зазвичай так не розписують, бо тут дуже довго, набагато простіше поглянути на це просто як на вираз. Дивіться, ми можемо просто записати три мінус два і, так, плюс мінус п'ять плюс три і. І ми тепер працюємо з дійсною і з уявною частиною, просто як з подібними доданками. Так, оці доданки подібні, їх можна між собою додавати, і ці подібні, їх можна між собою додавати. Відповідно, в результаті ми що отримаємо? три мінус п'ять то мінус два. Так, з цим ми справились. І мінус два і плюс три і, то просто плюс і. Ну і насправді, на що ще хочеться звернути увагу, що коли ми додали два комплексних числа, так, це в нас комплексне число, і це в нас комплексне число, то результатом також завжди буде комплексне число. Адже додаючи два дійсні, ми все одно залишаємось дійсним числом, додаючи два уявні, ми також отримуємо уявне, а отже, результат також буде комплексним. Ну і це класно, бо додаючи комплексні числа, ми залишаємось всередині множини комплексних чисел.